вісімнадцятого квітня Товариство Червоного Хреста в Україні відзначає знаменну дату – сто п'ять років від початку діяльності на теренах нашої держави. Понад сторіччя в нашій країні товариство допомагає тим, хто цього потребує найбільше. Серед них літні люди, люди з обмеженими можливостями, сироти, внутрішньо переміщені особи та ті, хто постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій, збройних конфліктів.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми зібралися, почали працювати, знову відродили свою діяльність саме в місті Прилуки та в Прилуцькому районі.
Поновленню роботи товариства на Прилуччині посприяла Олена Охріменко. Жінка не перший рік працює в організації, тому одразу після початку повномасштабної війни знала – має допомогти людям.
З початку повномасштабного вторгнення е, виникла така потреба допомагати е, людям, які опинилися в окупації. І завдяки Національному комітету Товариства Червоного Хреста України ми мали змогу отримати гуманітарні вантажі для того, щоб надавати підтримку людям в громадах, тих, які б вони були в окупації. І завдяки цьому зібралась команда однодумців, волонтерів на, за, за власним бажанням, які ризикували своїм життям для того, щоб надавати допомогу людям. Зібралися однодумці, і ми надавали допомогу в тих громадах, які перебували під окупацією. А потім вже виникла така пропозиція від обласної організації створити е, міськрайонну організацію, поновити діяльність організації.
Сьогодні спектр допомоги від Червоного Хреста широкий. Волонтери надають підтримку вразливій категорії населення. З початком повномасштабного вторгнення організація приділяє значну увагу внутрішньо переміщеним особам та тим, хто постраждав від війни.
У нас є ваучерна допомога. Це зараз вона діє для саме переселенців, там три категорії. Це люди віком шістдесят п'ять плюс, інваліди, перша, друга група та багатодітні. Але ще раз наголошую, це саме для внутрішньо переміщених осіб. Тренінги з першої допомоги обов'язково проводимо. Зараз це користується дуже великим попитом, як в громадах, так і на підприємствах, в школах. І разом з працівниками Де Ес Ен Ес також ми читаємо майстер-класи, щоб діти, працівники освіти також були в курсі, як надавати першу домедичну допомогу.
Прилуцький осередок Червоного Хреста наразі об'єднує близько сорока волонтерів.
Волонтерів у нас більше двадцяти чоловік зараз налічує, і спонтанних, можна сказати, чоловік двадцять. Це ті самі хлопці і дівчата, які ніколи не цураються брудної роботи, вони завжди прийдуть на допомогу, там десь машину, можливо, якусь розгрузити треба, там десь щось перевезти, десь щось відвести. І таких чоловік, я думаю, у нас також двадцять до двадцяти набереться.
Ольга Гігера волонтерською діяльністю почала займатися з перших днів війни. Жінка готова допомогти і в догляді за одинокими, тяжкохворими, підставляє плече і вимушеним переселенцям.
Наша організація навіть тим, що ми от проявляємо якусь таку турботу, люди розуміють, що вони не самі. І цим самим їм, можливо, стає легше.
Робота в товаристві – це робота за покликом серця, яка не кожному під силу. Адже потрібно мати сталеві нерви та розуміння. Ти не можеш допомогти абсолютно всім.
Дуже хочеться допомогти всім, але, ну, правда, ти не в змозі допомогти всім. І іноді дуже болить серце, тому що хочеться допомогти людині, а ти не можеш.
Товариство Червоного Хреста активно працює на теренах Прилуччини. Найближчим часом планується реалізація нових волонтерських проєктів спільно з Прилуцькою районною державною адміністрацією.
З керівником Прилуцької організації Червоного Хреста ми домовилися про нові семінари, тренінги, інформаційну роботу щодо певного напрямку, який, який є їхнім профільним. Ми в подальшому це анонсуємо, доведемо. Наразі поки не хотілося б говорити, але сьогоднішня зустріч, окрім святкової, також ще були робочі моменти, які ми обговорили в подальшому, те, що чого ми не робили на території району.
Сьогодні Прилуцька міськрайонна організація урочисто відзначила сто п'ятиріччя Товариства Червоного Хреста України в комунальному закладі «Центр культури та дозвілля» Сухополов'янської сільської ради, куди були запрошені волонтери, голови територіальних громад, з якими співпрацює товариство, та начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов. Благодійникам вручили відзнаки Прилуцької районної військової адміністрації та грамоти. Привітали їх символічними подарунками і піснями. Подякували за роботу.
Ваша організація одна з найпотужніших, найбільших гуманітарних місій в Україні, яка опікується усім тим, тими, хто цього потребує. І поки є люди, які займаються і націлені допомагати тим, хто цього потребує, то у нас все буде добре і ми обов'язково переможемо.
Дозвольте щиросердечно привітати від всієї нашої громади колектив цього потужного, без перебільшення, волонтерського руху, благодійної організації в особі Товариства Червоного Хреста. Адже ну, роботу, яку ви виконуєте, її неможливо переоцінити для всього людства, для нашої держави і для нашої громади зокрема. Адже від початку повномасштабного вторгнення ви самовіддано, плідно працюючи разом з нами, вирішували всі нагальні питання по допомозі всім соціально незахищеним категоріям, верствам населення нашої Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади. Повірте мені, е, низький уклін вам, щиросердечне е, вітання від всіх наших мешканців, до кого ви завітали разом з нами з цією потужною, вкрай необхідною для наших мешканців допомогою.
Я з радістю Оголошу подяку від е, всієї Ічнянщини колективу Прилуцької міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України за утвердження основних цінностей милосердя, людяності, співчуття і гуманності, активну громадську позицію, постійну підтримку та надання благодійної допомоги населенню Ічнянської територіальної громади у дні боротьби за волю і єдність України.
Бажаю вам щедрої винагороди за старанні труди, високого визнання за бездоганну діяльність. Нехай робота кожного дня буде плідною, цікавою, захоплюючою. Нехай до ваших старань, перспектив і можливостей неодмінно додається удача. Всіх благ вам та процвітання на багато-багато років.